Звернутися до вас я хочу в зв'язку з тим, що вісімнадцятого квітня на підприємство установи нашого міста пішли листи від міської ради за підписом міського голови про те, що збираються кошти для сто сорок третього батальйону територіальної громади Коростенської. І кошти треба перерахувати на банківську карточку. Я хочу сказати, що це шахрайство і ні в якому разі ніякі кошти перераховувати не треба. На жаль, крім того позитива, який у нас є по Коростені в рамках підтримки наших Збройних сил України, нашої територіальної громади, є нечесні люди, які використовують саме ці події для того, щоб збагачуватися. Тому, ну, це неприємно про це говорити, але це реально. Тому я ще раз повторю, ніяких коштів перераховувати не треба, якщо поступив лист за підписом міського голови по перерахуванню коштів на карточку для потреб Збройних сил України. Це фальшивка, це підробка, цього не підписували. Але ж ви розумієте, сьогодні при наших технічних можливостях все можна зробити. На жаль, таке і зробили. Тому будьте пильні, будьте уважні, не піддавайтеся на отакі шахрайські дії. Ми часто звертаємося і до підприємств, і до підприємців, і до установ, але ми акцентуємо увагу, куди йдуть кошти, на що йдуть кошти, для кого йдуть кошти, і напряму ми перераховуємо про це, говоримо і напряму спілкуємося з працівники міськвиконкому, як міський голова, заступники, депутати міської ради. Це, що зараз ви отримали, це фальшивка. Ні в якому разі не перераховуйте кошти на карточку, які просять за підписом міського голови Москаленка, в даному випадку ні в якому разі це робити не треба. Тому призиваюсь до вас, призиваю до пильності, до розуміння всіх проблем, ну і не піддаватися на ці провокації, які, на жаль, на сьогодні у нас є.